SSHONE BAUTZNERIN. Велика дуже квітка. Самі квітконоси дуже великі. Прям такі дуже, дивіться. П'ять лепесточків у неї. Чотири. Чотири лепесточка. Але вони дуже-дуже великі. Такого, знаєте, вона насичено лососєвого кольору. З такими листи в неї такі прям глянцеві, такі дуже-дуже плотні. Дуже гарно тримає квітконоси великі, тому що товсті пагони в неї. Дуже гарна. Прийшла мені в горщику три літри. Сорт не ремонтантний, але їй можна це простити. Дуже-дуже гарна. Квітне з червня по серпень. Побачимо, як вона ось цю квітку буде скидати. Ну, це трошки прив'яла квітка, але вона, побачимо, як вона буде міняти квітку. Дуже гарна гортензія. Також рекомендую.